Чи можна порівнювати Counter-Strike і Valorant? Ну, оця гра, типу, щось нове привнесла. Fortnite і PUBG. Можна, будь ласка, оця людина піде з посади нахер. Зараз гра дуже сильно змінилася, і всі це бачать. І для чого, для кого це зробили тоді виходить? Графіка не зайшла. Шкода, що від першої особи ніби шутер. Так це і має бути, типу, ну, це шутер. Це FPS-шутер, але при цьому це extraction. Це може бути таке, це цілком валідний коментар, що графіка може не заходити, стилістика може не заходити. Я розумію, що ця гра абсолютно не для всіх. Візуал артів класний, є таке. Я розумію, що ця гра не для всіх, але ну ти теж маєш розуміти, що, по-перше, нічого такого ніколи взагалі не було. Тобто це перша гра, яку я побачив в настільки сміливій графічній стилістиці. Тобто в стилістиці от якогось, я ніби дивлюся, я як дизайнер, я в шоці. Це просто рай для графічного дизайнера. Це неймовірно круто виглядає загалом. Але я розумію, що, типу, оці роботи, оці, типу, ну, типу, ці класи, за яких ти бігаєш, місцевість, типу, все разом може бути, типу, ну, не для всіх. Мені здається, це одна із причин, чому так багато хейту вилилося на гру в квітні минулого року, коли було альфа-тестування. Там, звісно, склалося, там багато факторів склалося. Там дуже не пощастило, скажімо так, Bungie. Вони попали в неприємні таймінги для себе. Склалося все таким чином, що водночас в них вийшла не супер готова, не супер завершена альфа. Ну, треба визнати, тоді, типу, це не була така гра, яку варто було прям так про неї хайпувати і так показувати її. Там багато чого треба було ще доробити. На фоні цього вже був, типу, не сильно позитивний відгук від спільноти і геймерів загалом. Тобто люди очікували більшого від альфи. Хоча, типу, альфа це ж, ну, це навіть, типу, мало того, що це тестування, це навіть не бета, це типу альфа. В людей були завищені очікування. Тут зі сторони спільноти теж варто зазначити, що дарма вони очікували настільки багато. Але по таймінгу склалося так, що майже в той же час вийшла бета-тестування Arc Raiders, от якраз вони на екрані. Це люди так чи інакше будуть це порівнювати, хоча це дві абсолютно різні гри, їх не можна порівнювати, я завжди про це казав. Але склалося так, що люди їх порівнювали, і зрозуміло, що Arc Raiders були, по-перше, і геймплейно набагато приємніші, і візуально вони не настільки в експериментальному стилі, так би мовити. Ну, да, типу, плюс закрите бета-тестування, гра Arc Raiders на той момент були більш завершені, геймплейно вони були приємніші, і, ну, типу, от склалося так, що, типу, на фоні цього на Marathon почався хейт. Плюс, да, тут треба теж визнати, за ними був косяк, як то кажуть, була провина, вилився скандал якраз плюс-мінус в той же час із артистом, роботи якого якимось чином потрапили в дизайн, там, дизайн локації, де в дизайн гри, без його згоди на те. Тоді всі дуже сильно засмутилися, в Bungie дуже сильно налякалися і давали там конференції про те, ну, дуже видно було, що їм, типу, дуже не по собі, насправді. Тим не менш, вони зв'язалися з тим артистом, вони якимось чином хотіли розв'язати цю ситуацію, вони визнали, що да, типу там не арт-директор, який відповідав загалом за стилістику гри, не він був, а хтось із працівників, типу тих працівників вже нема в компанії, давно нема в студії. Вони зв'язалися з тим артистом, намагалися якось договорити, якось, типу, вирішити цю ситуацію, щоб вибачитися, покрити там якісь, відшкодувати якісь збитки, які артист міг понести, і, ну, якимось чином порішати всю цю ситуацію. І я бачив твіт від цього артиста, я в Твіттері, мені трапляється все про Marathon, що є, мені все трапляється в Твіттері. Мені траплявся твіт від цього артиста, здається, я не пам'ятаю, в грудні, здається, цього року. Цей артист написав, що ми вже повністю всі питання закрили, в мене жодних претензій більше до Bungie нема. Я абсолютно задоволений тим, як все, типу, вирішилося, мене все влаштовує, я жодних обідок не тримаю і все таке. Тобто порішали. В той же самий час <laughs> головний арт-директор, <laughs> який займався цим проєктом, звільнився. Ну, пішов з посади. Я так розумію, що він, може, в компанії ще працює, може, над іншими проєктами, може, типу, там над Destiny чи що. Але, типу, цим проєктом він більше не займається. Я так здогадуюся, що це було, скоріш за все, типу, одна із умов цього їх вирішення, цього конфлікту, що склався. Що артист попросив, що, типу, ну, можна, будь ласка, оця людина, типу, яка це допустила, можна, вона, будь ласка, піде з посади нахер, і плюс там ще, ну, якісь умови по-любасу були. Ну, от якось так, якось склалося. Типу, вирішили все ж таки цей конфлікт. Мені здається, що це, да, їх провина, треба було бути уважніше, не використовувати по факту крадені. Як дизайнер, знову ж таки, це дуже неприпустима історія, коли просто беруть чужу роботу і використовують її. Це дуже боляче і, ну, типу, це повністю твій хліб, так би мовити. Це не просто, типу, твоя якась творчість, це, типу, те, чим ти заробляєш. Коли це просто так беруть і використовують, це дуже-дуже неприйнятно. Я це погоджуюсь з цим, підтримую на 100%. От так от тоді склалося, дуже неприємно, багато факторів наклалося, вони затихли.
Bungie на довгий час перестали вести якусь активну соціальну кампанію в соціальних мережах, якось пресувати активно. По-тихому працювали, допрацьовували гру, пророблювали весь фідбек, який вони отримували із альфа-тестувань, і потім вони проводили декілька раундів закритих тестувань ще, вже під NDA, там декілька раундів було. Перенесли початок гри, тому що вона мала вийти взагалі-то в вересні того року ще, але ну всі казали, тим паче після альфи, всі казали, що типу, ну, вона не вийде в вересні, якщо вийде, то вона буде занадто сирою, і це буде провал старту цієї гри. Так що я гадаю, що ну, в кінці кінців, в підсумку, все для них склалося як найкраще. Звісно, це були неприємні речі, через які вони прийшли, але все склалося на краще, тому що зараз гра дуже сильно змінилася від альфи, яку всі бачили. Ми зараз це побачимо по іншим роликам, от по відоку, по тому, як нам будуть розповідати про усі шели. Мені подобається сеттинг, подобається арт, але реалізація 3D всесвіту не дуже, хоча от ліс наче прикольний. Слухай, ну насправді мені здається, що там ну, в це треба буде грати. От як точно так само, як і з Arc Raiders. Люди, коли є такий феномен у Arc Raiders, вже декілька разів перевірений. Люди, коли дивляться на відео чи на стрімах Arc Raiders, їм здебільшого не сильно подобається. Але коли вони, типу, пограють в неї, вони зрозуміють, в чому весь прикол. І їм починає подобатися дуже сильно. І мені здається, отут буде така, ну, дуже схожа ситуація, що треба буде спочатку, ну, зацінити, але в тебе не вийде, типу, зацінити, не купивши гру. Ну, тобто, таке двояке. Можливо, будемо розігрувати marathon, було б класно розіграти marathon. Було б класно, звісно, і спочатку собі накопичити, тому що я ще не купляв. Я бачив в стімі в друзях, що деякі мої друзі вже купили marathon собі, вже прикупили. І це дуже прикольно, це дуже прикольно. Це показник. Коротше, мені здається, що зараз гра має набагато більший шанс на успіх, набагато більший шанс на сильний старт. Тому що вона набагато більш доповнена, вона набагато більш готова. Звісно, що на старті, на жаль, і через історію, і через все інше, не буде масового якогось хайпу, як з Arc Raiders, наприклад, тими самими. Але я гадаю, що ця гра точно не пропаде. Вона знайде свою аудиторію 100%. Як мінімум, люди, які будуть фанатіти від Bungie, вони точно зацінять цю гру. Тому що є особливості, які видно, що це робила Bungie, і видно, що вони тримають бренд, тримають марку, так би мовити. Відчуття від гри мають бути задовільні для певних людей, для певної аудиторії. Тому я гадаю, що, ну, з грою буде все в порядку. І я гадаю, що вона вийде класною. Дуже чекаю. Вони обіцяють, що перед стартом буде якась ще відкрита бета. Можна буде зацінити безкоштовно цю гру. Дуже рекомендую спробувати, тому що пізніше можна буде лише за гроші спробувати. Не пропустіть це вікно до 5 березня. Обов'язково зацініть, якщо ви полюбляєте шутери, якщо полюбляєте екстракшени. Щодо екстракшена, до речі, і щодо того, чому це не можна порівнювати з Arc Raiders. Блін, ну от скажіть, чи можна порівнювати Counter-Strike і Valorant? І те, і те командний шутер, і те, і те, типу, від першого обличчя. Ну да, типу, ну, все. Якісь ще, типу, подібні речі є. У Counter-Strike нема, наприклад, класів. У Counter-Strike зовсім інший візуальний стиль. Мені здається, що Marathon порівнювати, наприклад, з Arc Raiders теж не можна, тому що, по-перше, там третя особа, тут перша особа, там реалізм, тут цей графічний стилізм, чи як це назвати, вони називають це графічний реалізм, але, типу, тут, типу, це графіка, умовно кажучи. Графічний дизайн. І те, і те extraction, да, погоджуюся. Це і все, типу, чим вони схожі. В Marathon є класи, в Marathon зовсім інша динаміка боїв, зовсім інша взаємодія із ботами. Тут теж є боти, тут теж є PvE, але, чесно кажучи, воно відчувається і виглядає набагато інакше. Коротше, це абсолютно дві різні гри. Це як порівнювати, не знаю, Arc Raiders і Escape from Duckov. Не Tarkov, тому що це, ну, херня, ми засуджуємо. А типу Duckov, знаєте, оцей, типу, теж extraction shooter про качечок. Типу, і там, і там це extraction. Ну да, типу, порівнювати їх тільки через те, що там extraction і там extraction. Ну, це неправильно так робити, мені здається. Fortnite і PUBG, типу, можна порівнювати? Ну, я гадаю, що ні. Геймплейно вони, може, і схожі чимось, але, типу, за відчуттями, за графікою, за дуже багатьма аспектами це абсолютно різні ігри. У Fortnite нема, типу, механіки, оце, що ти береш бронежилети, шоломи, якісь, типу, додаткові речі ти там собі береш. Це абсолютно різне. Зараз ви бачили по моєму YouTube і загалом, що ви бачите по іграм, що в ігровій індустрії величезна криза зараз. От вийшов нещодавно, зовсім на днях, буквально, може вчора, оцей Highguard. Ну, оця гра, типу, щось нове привнесла, ну, для гравців. Боже, Highguard така, ну ось, бачиш? І всі це бачать. І для чого, для кого це зробили тоді виходить? А знаєш, скільки таких ігор виходить насправді? Highguard ще якимось чином був на слуху чомусь, на якихось авордах там його додали. На фоні ігор, які зараз виходять, які одноманітні і нікому не потрібні, і ніхто в них не буде грати.
Це свіже дихання, як на мене, як мінімум візуально, як мінімум графічно. Плюс те, що це робить Bungie, це значить, що там буде приємний класний gunplay, тобто стрілянина буде приємна, класна. І це вже, типу, два фактори, які вирізняють цю гру на фоні інших. Якийсь успіх у гри буде. Я не думаю, що тут будуть якісь прям, типу, вау показники. Я не думаю, що гра буде популярніша, ніж Arc Raiders. Але я гадаю, що для своєї ніші гра буде популярна дуже сильно.